Peppy Pals. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семмі. Іззі. Габі.
Одного прекрасного дня Семмі вирушив на прогулянку.
Ех, було б чудово знайти що попоїсти, можливо, яблуко.
Коли Семмі підійшов до кошиків для пікніка, він відчув бурчання в животі.
Цікаво, чи є в кошику щось смачненьке для мене?
Семмі заглянув у перший кошик, але там було лише декілька кислих лимонів. З другого кошика виглядали гриби.
М. На жаль, гриби можуть бути отруйними. Я можу їсти гриби лише з дозволу мами чи тата, бо він грибів у мене може боліти живіт.
І коли бурчання в животі знову нагадало Семмі про голод, він заглянув у третій кошик. Але в третьому кошику була лише риба.
Коні можуть їсти майже все, але тільки не рибу.
Семмі вже ледь не розчарувався, аж ось щось червоне і блискуче покотилось з наступного кошика.
Це ж яблуко.
Вигукнув щасливий Семмі, хоча, окрім ковдри для пікніка та кошиків, навколо не було нічого. Семмі озирнувся.
Мабуть, мені не варто їсти це яблуко.
Подумав Семмі, але його голодний шлунок бурчав усе голосніше.
Але ж мені це яблуко потрібне більше, ніж тому, кому воно належить. Я такий голодний.
Подумав Семмі, нетерпляче відкусюючи величезний шмат яблука. Потім ще один і ще один.
М, Як смачно.
Аж раптом кошик відкрився. Зненацька з кошика вилетів сонний Іззі. Він втомлено поглянув на Семмі, намагаючись зрозуміти, що відбувається.
Ти ж не з'їв моє яблуко, правда?
Я ж не знав, що це твоє яблуко.
Але як же ти міг з'їсти чиєсь яблуко?
М, я просто був дуже голодний, і я люблю яблука понад усе. Вибач.
Якщо ти хочеш виправити ситуацію, то дістань мені інше яблуко.
Але як же я можу це зробити?
У тебе сильні ноги, тому ти можеш вдарити ними по дереву, і яблука впадуть.
Гаразд, я спробую.
Семмі вдарив по дереву, але впала лише одна маленька гілочка.
Ти маєш спробувати ще раз.
Семмі вдарив яблуню знову, але цього разу з дерева з гуркотом звалився старий черевик.
Семмі дійсно важко вдарити дерево з такою силою, і я бачу, що він відчуває свою провину.
Іззі вирішив допомогти, коли Семмі замахнувся знову, він злетів у повітря і наче літак підлетів до дерева. Раптом їм вдалося добряче струснути дерево, листя та гілки голосно зашуруділи, але нічого не впало.
Я так втомився, і здається, сильніше я вже не зможу штовхнути.
Та нічого, мені шкода, що я накричав на тебе.
І саме в той момент оберемок яблук посипався їм на голову.
Один, два, три, я вже збився з ліку. Так теж це ж ціла купа.
У нас не просто достатньо яблук, їх тепер дуже багато. Можливо, ми навіть могли б спекти найбільший у світі пиріг з яблук.
Так, так.
Малята, зрештою, Семмі та Іззі вирішили проблему разом. Які, на вашу думку, емоції вони відчували?